На зв'язку Тайванщина, і це подкаст Української служби Міжнародного радіо Тайваню Rti. Я Олександр Шин, а сьогодні у студії зі мною Христина Герцюк і Хуан Цзін'юй, українсько-тайванська пара з Хуаляню, це східне узбережжя Тайваню. Цзін'юй – місцевий хвалянський парубок, Христина родом з Івано-Франківська. Вона вже 2,5 роки тут, в Тайвані, працює віддалено в українській компанії і навчається на комунікаціях у Хуаляні. Разом стали популярними в мережі завдяки вірусним відео Христини про культурні відмінності і здебільшого кумедні історії в цій міжнаціональній парі. Отже, привіт, дякую, що забігли до нас.
Привіт.
Привіт.
Дякую за запрошення.
Ну, ви живете в Хуаляні, це на східному узбережжі, тобто менш такий населений регіон Тайваню. Я не думаю, що так собі представляють українці, напевно, твоя родина так само не так собі представляли Тайвань. Так.
Мені здається, що в Україні взагалі мало хто думає про Тайвань.
Ну, <laughs> загалом. <laughs> По-перше.
<laughs> Перепрошую. Там, коли, наприклад, я розповідаю своїм родичам про Тайвань, то для них на початку Тайвань звучало там як якийсь умовний, не знаю, Бангкок. У них Таїланд, так.
Ну, Таїланд, одне й те саме.
Ну, у них немає розуміння того, що Тайвань там це високотехнологічна країна, що там в Тайвані рівень життя хороший і так далі. В них цього розуміння немає.
Угу.
Коли почалась війна, я була не в Україні вже, поїхала кататись на сноуборд в Грузію, і я застрягла тоді в Грузії на якийсь час. От, потім я не знала, що мені робити в тій Грузії, там я переїжджала в різні країни, там в мене нічого не виходило, <laughs> і я була в такому відчаї. І тоді я побачила буквально в Фейсбуці рекламу про те, що університет в Тайвані, це от CG, дає стипендію для українців.
Угу.
Написала їм повідомлення у месенджері, <laughs> і вони мені відповіли. Я ніколи в житті не думала про те, що переїхати жити в Тайвань, тим більше в Хуалянь.
Угу.
Я навіть не знала назву цього міста Хуалянь. <laughs> Дуже швидко якось вони там організували і співбесіду, і все, і вони такі, так, вас прийнято.
Угу.
І я така, вау. Тобто намалювався оцей от план їхати в Хуалянь. Я подивилася фото, це супер. З природою таке красиве, всюди гори. Я просто закохалась в це місце.
Угу.
Коли я приїхала, вже прилетіла в Хуалянь, перше я, мабуть, якось видихнула, аж, знаєш, так після цього всього там стресу перед цим, як на якийсь курорт приїхати було для мене враження. Я ще зайшла в цей кампус університету, і він такий красивий був, там всюди так зелено, гори видно, тихо, пташки співають. Я така, боже мій, <laughs> ну вже це якийсь рай на землі.
Угу.
От, мені дуже сподобалось в Хуаляні саме.
А з Джінні ви познайомились онлайн?
Так, ми познайомились онлайн.
Чи... Ага.
Познайомились з ним через те, що ми хотіли в гори йти разом.
Угу.
У мене не було машини в Хуаляні. От, і мені треба було когось, хто, по-перше, любить гори, і, по-друге, має машину.
<laughs> От. Ну і так ми познайомились, в принципі.
Ага. Твій перший культурний шок.
Скажімо так, культурний шок в мене не був надто великий, тому що я до цього жила в Китаї. Тому, наприклад, мене здивували там тайванські будинки.
Приємно здивували тебе? Чи не дуже?
Ні, мене здивувало вони взагалі дуже неприємно. <laughs> Тому що, ну, знаєш, я ще з Західної України причому.
В якому плані? Угу.
І там, мені здається, ми аж занадто дбаємо це от в будинки, в цю всю естетику і так далі. І коли я переїхала в Тайвань, на початку я не надто сильно парилася цим, тому що я приїхала в університет, там я знайшла собі якусь маленьку таку квартирку, кімнату навіть, не квартиру. От, і, в принципі, мені там було окей. Я не надто там дивилась на те, що я буду жити в Тайвані далі. От, але потім, коли ми там вирішили жити разом і почали шукати квартиру, це було дуже цікаво, тому що Джиню сам знайшов квартиру, поки я була в Україні.
Угу.
Він, типу, такий, так я допоможу тобі шукати, я допоможу тобі шукати. Ну, і він знайшов, якби, будинок дуже гарний, який мені сподобався з фото, з відео. Він був більш-менш європейський, але все одно, коли там я приїхала вже в Тайвань, побачила там ці стіни брудні, знаєш, кухня теж така вся брудна. Ну, я не знаю, я коли навіть переїжджаю з будинку, знаєш, я все одно там підлогу помию там в кінці.
Угу. Угу.
<laughs> А тут якби нам, ну, залишили там всі тумбочки брудні і так далі. От для мене це було трохи шокуюче.
А там були грати на вікнах?
Звичайно. А куди без ґратів на вікнах? Дуже мало сонячного проміння. Так само кухні тайванські, це взагалі жах якийсь. В будинку, в котрому ми жили 2 роки, от, кухня, вона ззаді. Тобто колись в Тайвані жінка мала бути ззаді, за хоумін.
Угу.
І тому вони всі кухні робили якби з самого ззаду будинку.
Угу. Як типу за лаштунками.
За лаштунками, так.
<clears throat> Угу.
Тобто жінка там собі куховарить потихеньку <laughs> і не появляється в основній кімнаті. Ну і зараз от воно залишилось так в деяких будинках ще ця концепція. І в мене якраз теж був такий будинок, що у нас кухня — це, по суті, такий дуже-дуже вузький коридорчик, і ти там просто готуєш, і ззаді у нас таке є віконечко теж маленьке, ну воно таке дуже малесеньке все.
Угу.
Теж, мабуть, через цю культуру не готувати вдома, тому, ну, для мене будинки це був справді такий шок.
Угу.
<laughs>
Ну, ти все одно готуєш, тому що це, я так розумію, велика частина твого контенту в Інстаграмі, ну, впоралася з тайванською кухнею все ж таки.
Так, довелось. Я закотила рукави, <laughs> поприбирала. Ну, прижились ми там.
Угу.
Там дуже маленький, буквально от такий от клаптик цієї кухні, де можна готувати. Все одно, ну, готуємо.
Угу.
我们第一次搬家，我们一起要一起住的时候，我去看那个房子，他那时候在乌克兰，我自己去看，我觉得那个房子我觉得不错，还蛮好的。
Угу.
然后等到一回台湾，我们一进去那个家，他一看到那个墙壁就说这个不行，我们要重新刷一次。
Перший раз, коли він побачив стіни в будинку, йому вони здалося, що вони чисті, що вони ок. І коли я після того, як я побачила їх, я сказала: так, ні, вони не ок, їх треба перефарбувати всіх. <laughs>
<laughs> Це той перший будинок, який ти розповідала на початку.
Так. Так.
我很喜欢乌克兰的食物，就是如烟都会做菜嘛，所以他做了乌克兰的饺子，然后乌克兰的汤，
Я дуже люблю українську кухню, все, що готує Христя, українські вареники. 还有什么乌克兰饺子？
乌克兰饺子。
饺子对，然后那个汤是罗宋汤，对，borscht
А, борщ.
Борщ。
borscht yeah yeah yeah，我都好喜欢，我非常喜欢。
嗯嗯，那不喜欢的部分呢？
但是有一天早上，他做了一个早餐给我吃，然后他在那个那是什么麦片之类的东西，他在里面加了非常多的 sugar，
Але Ага. 我完全没加 sugar，那个是 honey。
<laughs> 怎么可能早上吃的这么甜？那是我唯一一个没有办法接受的东西，我到现在都没有办法在早上吃那么甜。然后他说呢，他们早上平常就会这样吃。
Ага.
Я перекладу, як я. Одного разу зранку я зробила йому вівсянку з фруктами.
Угу.
І для нього це було, просто йому в голову не вкладалося, як зранку можна їсти вівсянку з фруктами солодку, тому що, ну, в Тайвані ж ніхто зранку солодкі страви не їсть.
Угу. Так, зазвичай їдять солоне, жирне, навіть гостре іноді так.
Так.
І каже, забагато було цукру.
Там був мед, навіть не цукор.
Ага.
Як на мене, вона була трішки солодка.
Ну а зараз звик до вівсянки? 适应了吗？
你现在可以吃甜的早餐吗？
早餐。
不行，
<laughs> Ні.
<laughs> Ні, не подобається.
我早上也不会喝 bubble tea，哎，早餐不行。
Ага. 所以早餐不行。
Зранку не можна їсти солодке.
对， 那个下午吃可以，但是我没办法吃太多，因为那个对我来说太甜了。
Ага.
但他很爱。
Ну, в Тайвані ж є взагалі, коли каже 不太甜, це майже комплімент, коли кажеш, що їжа не надто солодка.
Майже комплімент, так.
Так. Родині подобається, до речі?
Розповім.
Коштували?
<laughs> Розповім. Одного разу я зробила для родичів Джиню український борщ. Ну, я зробила його теж з квасолею червоною. Щоправда, я її так зблендувала, щоб вони не побачили, що там є квасоля, тому що, ну, їм було б дивно, вона ж не солодка.
Угу. Це десертний овоч, по суті, так.
Так, це, ну, в Тайвані це десерт більше, так.
Угу.
Тому, коли я її блендую, ніхто не помічає і навіть не розуміє, що там є квасоля, але смак вона дає. Так от, зробила я борщ, всі їли, всім подобалося. На другий день ми приходимо в гості теж до його батьків, і його тато такий: "Ой, а я додав в борщ макарони". <laughs> Борщ залишився з вчора.
А, це він твій борщ взяв і додав макарони.
Так, він взяв борщ, додав туди макарони. <laughs> І він сказав, що просто залишилось багато, ну, цього супу самого, не варто пропадати добру, і він додав макарони, і я не знаю, він ще щось, здається, додав капусту, здається, чи ще щось.
Угу. Ну, капуста ще якось, принаймні, туди вписується.
Ну, зробив так, і зробив таку лапшу з борщу.
<laughs> Є такі приколи. Ти нещодавно виклала відео в Інстаграмі, де ти кажеш, що багато тайванських хлопців тебе питають, як знайти українську дівчину. Ну, загалом це ж така штука, так? В Тайвані і в Східній Азії, знаєш, уколан меню, тобто красуні з України, і дуже хочуть дівчину з України.
Угу.
Чи є досі таке сприйняття серед тайванців, твоє враження? Як ти ставишся до цього загалом?
Про українських красивих дівчат це дуже старий стереотип. Він сам собі не є поганим. Тобто це правда, українки дуже красиві, розумні, вміють готувати їжу, але інколи він звучить не як комплімент.
Угу.
Тобто інколи він відчувається трошки так, з таким якимось неприємним післясмаком, інколи він дуже сексуалізований, воно звучить як об'єктивація. Те, що ми там українки красиві і так далі, ну це так. Але ж не всі українки красиві так само.
Угу.
Ну, тобто, нема такого, що от, там, я не знаю, ну от не всі ж українці виглядають як українці, правда?
Ну.
Але я думаю, що цей старий стереотип, він теж трошки залишається в минулому. Зараз взагалі фокус тайванців переключився більше на війну.
Угу.
Тобто, якщо колись там чули Україна, то там, можливо, згадували про мейню, то зараз це про війну більше.
Угу.
От. А чому я почала вести свій блог? Так це для того, щоб в тайванців з Україною були теж інші асоціації. Тому що я теж в блозі своєму даю багато якихось таких культурних штук, розповідаю більше про там українську культуру, наші традиції, про нашу їжу.
Угу.
Навіть якщо це запам'ятає, не знаю, там 100 людей, <laughs> то я вже буду рада, що перше, про що там тайванці скажуть, це будуть там не українські жінки, а там, наприклад, ой, а я знаю, що там у вас є, не знаю, така традиція на весіллі, ви кричите там гірко, там умовно, так?
Угу.
Або там я знаю там вашого якогось письменника, композитора, ну щось таке. Я знімала от недавно про великодні яйця, як їх фарбувати, тому що насправді це дуже весело.
Угу.
І навіть там тайванці мені теж давали фідбек, що вони обов'язково спробують своїми дітьми.
Угу.
От, ну, дуже класно, я дуже радію тому, що там тайванці будуть пробувати якісь українські традиції в себе вдома. Я, до речі, дуже хочу зробити відео про Івана Купала, але, на жаль, <laughs> у мене поки не було на це часу, я думаю, що я це зроблю теж.
Змусиш тінню стрибати через полум'я.
Ну, я думаю, що з полум'ям сяк так, тому що нас, мабуть, <laughs> так, я думаю, нас оштрафують за таке, але вінки на воду пускати, це дуже класна традиція, я б хотіла поділитися нею з тайванцями.
В Тайвані дуже важко так <laughs> законно таке зробити. Угу. Але дуже багато в тебе і про війну, так само про російські обстріли, часто трапляються пости, відео серйозні.
Угу.
І загалом, звісно, це трохи так відрізняється від загального такого розважального характеру твого інстаграму.
Угу. Угу.
Як тайванці реагують на такий контент? Чи просто проходять повз, чи питають далі, що відбувається в Україні?
Початково я хотіла свій блог зробити більш серйозним.
Угу.
От, але я помітила, що люди, ну, серйозні теми, вони не надто можуть в великих кількостях сприймати. І якщо б ми зараз там говорили тільки про війну, то було б дуже мало людей, котрі би тільки про війну хотіли дивитись, так? Тому що, ну, справді це стомлює.
Угу.
Особливо, коли війна не в твоїй країні.
І так далеко від Тайваню.
Так, і так далеко від тебе це ніби відбувається взагалі, ну, якби не в цьому світі. Напевно, перше відео, котре я зробила про війну, це було те, що коли був китайський Новий рік, були оці феєрверки, і вони мені дуже нагадували звуки вибухів.
Угу.
Я, до речі, хотіла зняти трошки інше відео, але я якраз отак от поставила телефон, щоб зняти інше відео під оці вибухи, і я справді налякалась. <laughs> І я справді налякалась цих звуків. Я виставила це відео, що там не для всіх звуки феєрверків звучать як звуки феєрверків.
Угу.
І це відео, воно буквально моментально залетіло. Дуже багато людей почали дивитись це відео. Я не очікувала.
Угу.
Я не очікувала такої реакції, насправді.
Джині, коли друзі або родичі чують, що в тебе дівчина українка, які реакції?
你朋友们和你家人听到你的女朋友是乌克兰人，他们的反应是什么？
他们的反应哦，我想一下，我爸妈一开始不相信啊。
真的吗？
对啊，我爸妈一开始不相信啊，
Мої
Батьки.
他 们担心我被骗啊。
батьки не повірили.
<laughs>
Його батьки спочатку не повірили, вони подумали, що його обдурили.
我的朋友一般都是一开始都是不相信的，对。
І друзі так само не вірили на початку.
我觉得他们的反应就是会说 “lucky you” 什么之类的 <laughs> 这种， <laughs> 我很幸运之类的这种，对对，嗯，对，
Після того, як вже справді познайомились, то вони вже думали, що він дуже щасливчик.
Ага.
对对对，很多都是这种反应。最常被问的就是 Christine 他们家现在状况怎么样？
М.
因为现在是战争，所以他
М.
Угу.
们第一个问题会直接问，就是跟战争有关系的，因为这是最常在新闻上面看到的东西。
М.
Зазвичай питають, як родичі,
嗯
М.
тому що вони всі знають про війну, і якби перше питання це вони будуть задавати ось про те, чи все окей там вдома.
嗯，
Мгм.
Я добавлю, питають часто, чи він збирається їхати в Україну воювати. Теж є таке, ну це як жарт для них звучить. От, але коли там, наприклад, ми говорили, що ми збираємось в Україну, то його всі друзі такі: ой, ти їдеш в Україну воювати, ти їдеш в Україну воювати.
Мгм.
Ми планували цього року їхати в Україну, але через те, що, як ми бачимо, в Україні зараз ситуація з вибухами, вона погіршується, а я б хотіла якраз таки, щоб ми поїхали теж в Київ, то ми вирішили відкласти нашу поїздку на невизначений термін.
Угу.
Не знаю, можливо, ми наступного року поїдемо.
А є якісь очікування в Джинію стосовно України? Що будеш робити, коли приїдеш? Обов'язково треба подивитись, спробувати, скоштувати може.
你在乌克兰，你去乌克兰的时候，你最想看什么？可能你想试试看什么东西，或者 去
做什么？
嗯，我其实最想看到的是那个乌克兰的 building 建筑，因为其实我生活在台湾，台湾的房子看起来一直都是铁皮，然后看起来很旧很丑。
做什么，去看什么？
然后我从照片里面看到的欧洲乌克兰的房子，这是我一直想要去自己用我的眼睛来欣赏的一件事情。其实是建筑，因为风景，我觉得台湾风景也很美，对，当然跟乌克兰会不一样，但是我其实最想看到的是乌克兰的建筑，
嗯嗯，
Угу.
对对，里面包括外面，对。
里面的。
Думаєш, скажемо йому зараз чи потім? Про українські хрущовки і так далі. <laughs> Ціню каже, що він найбільше би хотів подивитись на українські будівлі, українські будинки, як вони виглядають зовні і зсередини так само.
嗯
От, тому що вони відрізняються від Тайваню. Так, ну ми насправді теж дивились на будинки, ну тобто я б дуже хотіла мати свій будинок, тому що мені здається, що практично в кожного українця є власна домівка.
嗯，
А в Тайвані не так. В Тайвані багато в кого немає своїх будинків, що для мене, наприклад, теж було трошки шокуюче. Коли ми дивились на ціни на будинки, <laughs> це рівень, так, це рівень Нью-Йорка.
Це рівень Нью-Йорка, кажуть.
Ну, це дуже порівняно з їхнім заробітком. Ну, в Тайвані ж не є дуже високі зарплати.
Угу.
Те, що там я бачу, ну, в Тайвані і близько не порівнюється зарплата до американських зарплат.
Угу.
І як вони купляють будинки самі в молодому віці, без допомоги батьків, я насправді не знаю. Це важко.
Але говорячи про будинки, ти б купляла зараз, враховуючи те, що, можливо, через кілька років Китай все ж таки нападе.
Ми розмовляли теж про це з Джіню. Я думаю, що я б купляла, тому що, не дивлячись на те, що є загроза нестабільності війни в країні, вона є всюди. Наш світ, ну, він просто такий є. Ну, тобто, зараз ми живемо, сьогодні нам тут добре в Тайвані, так, і це воно може не бути, так. Таке життя, життя не є тільки таке райдужне і так далі.
То треба жити.
Так, треба жити і не думати про те, що як буде потім. Ну, ми не знаємо, як буде потім. Я думаю, що так, що варто просто робити те, що хочеш робити зараз, бо забагато думати, якби воно теж тільки тривогу збільшує собі.
Угу.
Я пам'ятаю, ми вперше познайомились із Джинією, здається, на протесті. Ну, з тобою ми вже були знайомі, з Джинією познайомились на протесті, коли його батьки так само приїхали на цей протест, привезли, власне, вас, бо ти там співорганізовувала, і разом пробули з нами на протесті.
Угу. Угу.
Це було дуже приємно, до речі.
Ой, батьки Джиню насправді дуже класні, дуже підтримують Україну. Його тато колишній військовий, до речі.
Ого.
Він зараз вже на пенсії, давно вже дуже на пенсії. Вони там швидко дуже виходять на пенсію. Вони завжди, коли є якісь протести, вони там, ну, того разу вони приїхали, іншого разу вони нам гроші просто передали, щоб ми там купили українських сувенірів, і таким чином вони могли якось долучитися до цієї події.
До збору.
Так. Також завжди вони дивляться новини, які в Україні там, що там відбувається, от питаються, цікавляться. Тому я думаю, що вони достатньо включені <laughs> в те, що відбувається в Україні.
Клас, супер.
Угу.
Ну що ж, Христина і Джинію, дуже дякую вам обом за те, що доїхали до нас в студію Української служби Міжнародного радіо Тайваню, і дякую вам за розмову.
Дякую дуже за запрошення. Побачимо ще.
Дякую.
Дякую.
哎。